Майже кожна із запрошених на майстер-клас писанкарок за місцем своєї основної роботи веде гурток, у рамках роботи якого передає свої знання учням. Світлана Залуцька, вчитель Ужгородської гімназії, представила присутнім складну сучасну техніку виготовлення писанки, яку, як зізнається, і сама ще продовжує опановувати, тонкощами якої ділиться з учасниками організованого нею гуртка.
Для мене перший майстер-клас уже третій рік проходить. Я дуже задоволена, коли я приходжу, я знайомлюсь з новими людьми, з майстрами. Я дивлюся якісь, може, піддивляюсь, хоч це некоректно, ідеї, і показую людям, мені не шкода. Колись мені показали в журналі, я якось, правда, дійшла сама, тепер я показую людям. Можуть люди робити для себе свято, чого би з ними не поділитися.
Під час майстер-класу, котрий вже став традиційним і основний склад якого за роки проведення уже є сталим, гості мали змогу власноруч торкнутися ремесла наших прабабусь і виготовити писанку у традиційних для наших предків техніках. Діти залюбки бралися за інструменти, аби спробувати виготовити пасхальне яйце.
Я веду гурток декоративно-прикладного мистецтва у гімназії. Єдиний з таких ярих послідовників моєї такої праці, який хто не побоявся взятися, це Стеців Мирослава. Вона знайшла собі приборчик, бо інструмент має бути, як у доктора кожного свій, у лікаря. І, відповідно, вона не побоялася це сверлити. Вона з упорством, от третій рік підряд вона йде, вона пилить.
За твердженнями тих, хто має справу з цим заняттям, для того, аби досягнути результату, варто запастися терпінням, не нервувати і не хвилюватися. Тільки у повному спокої можна впоратися з дрібними елементами, з яких потім народжується красуня-писанка. Намалювати вишукану квітку чи вирізати мереживний візерунок вдасться тільки, якщо підходиш до роботи з певним внутрішнім станом. Але разом з тим цей процес заспокоює та дарує затишок.
Це надзвичайно заспокоює. Коли ти сідаєш до столу з писанками, буквально всі проблеми, всі завдання, все відходить на задній план, ти поринаєш у творчість. Це надзвичайно, ну, заспокоює нервову систему і дарує радість.
Мистецтво, витвори якого стають доступні оку загалу лише на Великдень, на Закарпатті розвивається. Із року в рік все більше імен та прийомів виготовлення пасхального яйця презентують на традиційному майстер-класі. У народі писанки до пасхального кошика виготовлялися у Чистий четвер. Тож кожен з нас ще має час долучитися до такого цікавого і рідного нам ремесла писанкарства. Варто тільки наважитися, включити фантазію та найголовніше – знайти для цього час.